Загинуло четверо пасажирів, серед них дві українки. Такими є наслідки аварії поїздів у Чехії. Там зіткнулися два рухомі склади, один пасажирський, інший вантажний. Про це повідомили у прес-службі Українського міністерства закордонних справ. Крім того, за інформацією відомства, ще 34 особи зазнали незначних поранень та отримали медичну допомогу на місці. Відомо, що найбільше травмованих серед пасажирів першого вагона. Зокрема, один з машиністів потрапив до лікарні. Також серед десятків постраждалих є діти. У прес-службі пожежників Пардубіце повідомили, що до рятувальної операції залучили всю систему порятунку, включаючи гвинтокрили. На місце події прибули 36 підрозділів професійних і добровольчих пожежників. У відомстві рятувальників також зазначили, що в пасажирському експресі їхало близько 300 осіб. Згодом в Укрзалізниці повідомили, що причіпні вагони, пасажири яких їхали до українського ЧОПа, були у середині поїзда. Натомість вантажний потяг складався з 21 вагона і мав довжину понад пів кілометра. Внаслідок зіткнення перший вагон пасажирського поїзда зруйнований повністю. На аварію на своїй сторінці в соціальній мережі X відреагував прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала.
Зіткнення двох потягів у Пардубіце – велике нещастя. Ми всі думаємо про жертв і постраждалих. Мої щирі співчуття всім загиблим.
На місці аварії продовжують працювати експерти, які мають встановити причини зіткнення. За словами чеської влади, без їхніх висновків говорити, що саме сталося, зарано. Максим Турчинський, телеканал НТА.